Отже, маємо такі координати, і ми розуміємо, що це означення, те, що фіолетовим кольором записано, правда ж? Що будемо множити?
Мінус два помножити на нуль, додати один помножити на три.
Так, да, справді так і є. Мінус два на нуль,
нуль.
один на три. Ну, три, правда ж? І нуль плюс три – три. Тобто, коли ми помножили отакий вектор А на такий вектор Б, результатом вийшло деяке число три. Що це число дає? Не дуже ясно, правда ж? Але насправді ви потім побачите, що працює цей скалярний добуток в інших задачах. Так, друга пара векторів. Вектор С і вектор Д.
Вектор С потрібно помножити на вектор D.
Угу.
Це буде один помножити в дужках на мінус два, додати на мінус три помножити на один.
Так. Ну, на одинички легко множити, тому фактично нам треба мінус два та мінус три додати. Скільки це буде? Мінус два та мінус три.
Мінус два, мінус три,
Угу.
п'ять,
Вони обидва від'ємні, як хулігани. Два хулігани, три хулігани. Борг два і ще борг три. п'ять чи мінус п'ять?
мінус п'ять.
Мінус п'ять. Тобто тут, якщо придивитися, ми бачимо, що теж число, звичайно, але число від'ємне. В першому випадку вийшло додатне число, в другому від'ємне, і насправді це вже деяка інформація захована про ці вектори. От якщо пригадати перше правило, яке ми там давали через косинус. Чим особливий косинус? От коли ми його вивчали в восьмому класі, там відношення прилеглого катета до гіпотенузу, і синус, тангенс, вони всі були додатними, правда ж? Але коли ми в дев'ятому класі зробили оце одиничне півколо, і ми казали, що тепер точка на колі буде відповідати деякому куту, а координати точки або їх відношення відповідно синусу або косинусу. Ну, от, наприклад, оця координата відповідає синусу, ця відповідає косинусу. Пригадуєте, да, таке? Ну, за умови, що коло одиничне. То ми зробили висновок, що для тупих кутів косинуси будуть від'ємні.
Тангенси, котангенси вже теж ми знаємо, але зараз нам тут не потрібно, бо в скалярному добутку косинус відіграє роль. Синус при цьому залишається що в першій, що в другій чверті додатним, а от косинус від'ємним. Тому, коли ми знайшли скалярний добуток, ну, наприклад, за допомогою координат, то ми можемо ще й за допомогою першої формули оцінити, а який кут між векторами. От модулі ж векторів – це просто довжини, вони точно будуть додатними, навіть не нуль, бо нема смисла множити на нуль вектор, він все обнулить. Значить, довжини векторів не нульові, якісь додатні. І якщо ми бачимо, що добуток вийшов додатним, наприклад, якось число три, я напишу червоним кольором, бо вам це записувати не треба. Якщо добуток вийшов додатним, то це означає, що між вектором А та Б гострий кут. А якщо від'ємний, ми розуміємо, що модулі були би додатними, але результат від'ємний, значить це тільки косинус може бути від'ємний. Значить, кут між векторами десь туди до тупих кутів відноситься, правда ж? От якщо в першому випадку, ну як у мене кути можуть виглядати? Ну, скажімо, якось отак кут А десь там розміщений, і, скажімо, якось отак от, ні, мабуть, не так, не знаю навіть, як він може виглядати. Ну, от отакий якийсь кут Б, вектор Б. Але між ними буде гострий кут. Він мені може бути схожий дуже на тупий кут, але він, чи на прямий, але він буде саме гострий, бо у нас знак плюс. А в другому випадку точно вийде кут між векторами тупий, тому що менше за нуль. Правда ж? Да, Саш? Розумієш, чому так?
Да.
Тобто, якби я малювала вектори, я просто які-небудь намалюю вектор С і, скажімо, вектор D, то точно між ними, якби там якесь перенесення, там їх установити, між ними точно вийшов би тупий кут. І питання виникає, а якщо скалярний добуток буде рівний нулю? От не додатний і невід'ємний, не три чи мінус п'ять, а нуль. Це буде означати, що тільки косинус може бути нулем, правда ж? Тому що я вже говорила, що модулі векторів ми не беремо нульові вектори, бо з ним не цікаво, не цікаво з ним працювати. Тому модулі векторів точно були б додатними. І якщо наш добуток раптом стає нулем, то це означає, що тільки ось цей множник косинус міг би обнулити наш результат. Правда ж?
Ага, а косинус якого кута дорівнює нуль? Якщо на одиничному колі пригадати, ось значення косинусів нуль, а піднімаємось на одиничне коло, і ми розуміємо, що це кут дев'яносто градусів. Правда ж? Тобто добуток двох векторів, якщо він нульовий, то це вказує на те, що у нас кут між, між векторами А та Б дев'яносто градусів, не будь-який, а прямий дев'яносто градусів. Угу. Отже, звідси буде е, правило таке, яке говорить, е, вектори перпендикулярні, тобто під кутом дев'яносто градусів розміщені, вектори перпендикулярні тоді і тільки тоді, коли їхній скалярний добуток дорівнює нулю. А от як ви його там будете шукати? Дивлячись від того, як вам задали його. Скоріш за все, за координатами. Тобто якісь числа ви помножили і отримали певні координати. Тобто вже якесь застосування скалярного добутку проявилося, правда ж, для того, щоб знайти, зрозуміти, який кут між, між векторами, або, наприклад, довести, що там саме прямий кут між ними, і так далі. Так, трошки розібралися з цим? Ясненько?
Так.
Ну, завдання триста дев'яносто шість дев'яносто сім, знайдіть m квадрат, квадрат вектора, якщо m дорівнює мінус один, мінус два. Ну, тут таке завдання теж, воно вважається легеньким. Значить, про що тут це завдання? Модуль вектора, ну, давайте так, навпаки почну, не модуль вектора, а трошки навпаки. От вам кажуть, знайдіть m квадрат. Що таке m, що таке квадрат? Це множення саме на себе, правда ж? Тобто, фактично вас просять помножити вектор m на вектор m. Ми розуміємо, що з точки зору геометричного це буде модуль вектора m, да, ось за першим правилом, на модуль вектора m і на косинус кута між вектором m та вектором m. Але ж це той самий вектор, який же ж там кут між ними може бути? Ну, тільки нуль градусів, правда ж? Ну, косинус нуля градусів – це одиниця. Ну, тобто це просто виходить модуль вектора m на модуль вектора m. Тому, щоб оце так багато довго не писати, можна собі вивести таке невеличке правило. Якщо нас просять знайти квадрат якогось вектора, то це те саме, що взяти його модуль і піднести до квадрату. Замість того, щоб розписувати як скалярний добуток, да, хоча, здавалось би, ну, тема ж то скалярний добуток, чого ж ми так не можемо зробити, то можна просто взяти і зробити модуль вектора до квадрату. Угу. Ясненько?
Да.
Я зараз покажу двома способами, як би це виглядало, якби ми цього правила не знали і коли ми вже це правило знаємо. Отже, вектор m має координати мінус один, мінус два. Уявимо собі, що ми там про модуль взагалі не здогадалися. Ми просто собі вирішили, що ми будемо шукати модуль, перепрошую, вектор m в квадраті як скалярний добуток, але тут він у нас не геометричний, а числовий, значить, нам прийдеться... Да, добре, Яночка, там відео іде, ти собі потім подивишся. Да, можеш іти, зайчик, да, до побачення. Отже, якщо ми будемо множити за другим правилом, ось за цим, то тоді нам треба перші координати помножити. Дякую, Яночка, навзаєм тобі теж гарного дня, <laughs> бо я тут заодно переписку читаю з Яною. Першу координату мінус один помножити на першу координату, а на мінус один на мінус один. І додати другу координату на другу. Ну, просто із-за того, що у нас вектори повторюються. Значить, мінус два на мінус два. Чому так? Тому що якби ми записували вектор під вектором, ми ж писали би одні ті ж самі числа. І тоді ми би множили ось ці, ось ці, і результати додавали би. Так? Я, Сашунь, зрозуміла, чому так? Так?
Да, да.
Угу. Да. І далі ми що маємо? Що це буде мінус один на мінус один буде один, мінус два на два буде чотири, один плюс чотири буде п'ять. І другий спосіб, той, який я показала, пов'язати його з модулем. Вектор m до квадрату – це модуль вектора m до квадрату. А ми ж пам'ятаємо, що таке модуль вектора до квадрату. Це коли ми, ну давайте так спочатку, що таке модуль вектора? Це коли ми беремо корінь квадратний із суми квадратів його, корінь, його координат. Сьогодні я вже писала, що модуль вектора – це коли корінь із а один до квадрату плюс а два до квадрату. Початок уроку, твоє питання, пам'ятаєш, Сашунь? Ти питала, як модуль знайти. Ось. То тоді виходить, що якщо ми захочемо піднести модуль до квадрату, то тоді нам не треба і оцей корінь квадратний, бо вони ж взаємознищаться. Треба тоді взяти просто першу координату до квадрату плюс друга координата до квадрату і писати це не під коренем, а без кореня. Ну, фактично, це саме, це саме ми і записали тут вище, правда ж? Мінус один помножено на мінус один – це ж є мінус один в квадраті.
Ну, ми просто розписали в першому варіанті, в другому ні.
Да? Да. А в другому ми робимо це швидше. Ось тобі один, ось тобі чотири і ось тобі п'ять.
Угу. Нічого страшного, якби ми написали і першим скалярним добутком, але якось розумніше виглядає, коли ми оцей модуль в квадраті застосували. <laughs> Правда ж?
Так.
Так що отака от справа пов'язана з квадратом. Так, ну що, розібрались трошки ми з цими векторами?
Так.
Будете дивитися, що у вас там ще на уроках, що- про що вчитель розповідає, і е, якщо якісь будуть виникати питання, то е, коли ми в понеділок з вами за розкладом маємо позайматися, як буде все.
Да.
Ну, побачимо, як там що в понеділок. І якщо будуть ще якісь питання виникати, то, звичайно, на уроці розберемо. Якщо ж ні, то алгебра буде тоді. Добренько?
Добре.
Мгм. Це тоді на сьогодні закінчуємо. Гарного вечора, спокійного вечора.
І вам. Да.
Щасливенько, до побачення.
Гарних вихідних. Дякую за до побачення.
Да, навзаєм. До побачення.